Вітаємо! Ми розпочинаємо набір на денний курс навчання по ендосфері. Якщо ви прагнете оволодіти однією з найефективніших методик масажу, покращити свої знання та вивчити сучасні техніки роботи з тілом та обличчям, запрошуємо вас приєднатись. Наш курс надає вам глибокі знання по ендосфері терапії, навчить вас професійно працювати з апаратом та освоїти різні техніки та зрозуміти особливості даної процедури. Усі теоретичні та практичні знання проходитимуть у комфортній та дружній атмосфері. Забронюйте своє місце та розпочніть свій шлях до професійного успіху вже сьогодні. Даний вид масажу не потребує медичної освіти, тому після курсу ми надаємо усі контакти та повний спектр інформації для початку саме вашої роботи. Залишайте заявку у повідомленнях.